Трошечки давай зануримось в сучасну індустрію, сучасну нашу музику в Україні. Хто для тебе зараз є якимось прикладом, ну, не для наслідування, а просто там а-ля кумир, так дуже грубо сказано.
Е, ну, я помітив, що мені просто подобаються е, ті персоналі, які є людьми. Ну, типу, от в широкому розумінні цього слова, ті, що е, просто показують якісь людські якості, які мені близькі. Наприклад, е, там, не знаю, Кажана мені дуже подобається. От мені подобається, що вона транслює. Мені подобається, що вона чесна з собою, і вона вже почала цю чесність прям напряму виливати на свою аудиторію. От, вони там всі посміялися з її тіктоків, а вона тепер каже: я вам, типу, не клоун, а в мене є свої болі, я там, типу, проживаю це отак, я буду це робити. І це великий приклад для, там, от подивиться якась п'ятнадцятирічна дівчинка на Кажану, якій вона подобається як блогерка. Вона від неї почує ці слова, і їй вже буде легше там жити. От, там, за Кома Кома, наприклад.
М, класні у нього веселі тречки.
Ну, трички, да, в нього є вис... це, ну, просто, знаєш, ти на нього його слухаєш, і ти розумієш, що це, це митець, це особистість. Він може тобі і про дорожку фена розказати, ну, типу, ти будеш сміятись.
Угу.